Привіт, мене звати Дмитро і з вами Вісник Підземелля. Поговоримо сьогодні про основу основ D and D, базові характеристики та навички. Не будемо торкатися механічного аспекту, а лише зачепимо саму суть. Проте, якщо з'явиться бажання почитати більш детальніше, у описі під цим відео буде посилання на перекладений українською довідник з правил від української спільноти Інріум. Тож, нащо воно взагалі потрібне, ці характеристики та навички? На мою думку, для повноцінної гри у D and D потрібно знати тільки дві речі. Перша – це загальний принцип заявка від гравця та реакція світу на цю заявку. Та друге – це механіки бою. Характеристики та навички необхідні саме для ось цієї реакції світу. Для цього майстер може попросити гравця зробити ту чи іншу перевірку. Перевірки можуть бути саме за базовою характеристикою, за навичкою або так звані рятівні кидки. А задля того, щоб визначити, на що треба пройти перевірку, важливо розуміти, за що відповідають певні характеристики та навички. За своєю суттю, характеристики відображають вроджені або набуті особливості кожної істоти у D and D. Їх шість. Це сила, спритність, статура, інтелект, мудрість та харизма. Навички – це вже більш конкретні особливості, які вказують на те, наскільки ви вправні в тій чи іншій справі та залежать від ваших характеристик. Наприклад, ви гарно брешете, або спритний акробат, чи вмієте відчувати магію, або вивчали стародавні книги та добре розумієтесь на релігії, історії тощо. А рятівний кидок використовується для того, щоб зрозуміти, наскільки вдало ви змогли уникнути певної шкоди завдяки вашим характеристикам. Зазвичай це зменшує шкоду вашому здоров'ю та допомагає уникнути неприємного ефекту. А зараз детально пройдемось по кожній з характеристик та залежним від них навичкам та рятівним кидкам. Сила. Сила – це ваша фізична могутність та атлетична підготовка. Перевірки по силі потрібні, щоб зрозуміти, чи вдалося підняти важку річ, розірвати мотузки або втриматись від сильного пориву вітру. Також від сили залежить, як далеко чи високо ви можете стрибнути та скільки важких речей ви можете нести. Деякі обладунки потребують певного значення сили, щоб ефективно їх використовувати. А також від сили залежить, наскільки боляче ви можете когось вдарити кулаком або зі зброєю. Навички, що залежать від сили. Атлетика. Вказує на те, наскільки ви вправно бігаєте, видираєтесь, плаваєте чи, наприклад, боретеся з кимось. Щодо рятівного кидка по силі, він дуже подібний до звичайної перевірки сили. Єдина відмінність полягає у тому, що майстер може попросити зробити цю перевірку, коли щось сталося несподівано. Спритність. Спритність – це ваша реакція, рухливість та взагалі ваше вміння керувати своїм тілом. Від спритності залежить, наскільки складно по вам влучити, ваша ініціатива під час бою та певні види зброї використовують спритність для більшої ефективності. Навички, що залежать від спритності. Акробатика.
Як вдало ви вмієте виконувати акробатичні трюки, тримати баланс, виплутуватись із мотузок або ворожого захвату, чи вдало приземлитися від падіння з великої висоти. Спритність рук. Усе як у фокусників. Це здатність до трюків, що потребують спритності чи непомітності або чіткої координації. Наприклад, жонглювання кинджалами, вкрасти в когось гаманець або непомітно приховати щось на своєму тілі. Непомітність. Це ваша здатність бути непомітним та тихим, коли ви хочете кудись пройти або щось зробити так, щоб ніхто про це не дізнався. Рятівний кидок зазвичай використовується, щоб зменшити шкоду від пасток або заклять, що б'ють по площі. Статура. Статура визначає ваше здоров'я, життєву силу та витривалість. Впливає на здатність вашого персонажа переносити усілякі фізичні випробовування, отруєння, так само як і алкогольне, та визначає кількість очок вашого здоров'я. Навички, що залежать від статури. Їх нема. Рятівний кидок зазвичай використовується, щоб уникнути ефектів певних заклинань, ядів, хвороб чи проклять. А чаклуни використовують його, щоб перевірити, чи змогли вони втримати концентрацію на власному заклинанні. Інтелект. Інтелект – це сила вашого розуму. Наскільки ви спроможні мислити логічно, пам'ятати усе, що вкоїться навколо вас та у світі, ваша здатність до навчання. Трохи прикладів. Інтелект використовується для підробки документів, оцінки товарів, щоб зрозуміти, чи ілюзія перед вами, або коли ви намагаєтесь спілкуватись з кимось, хто не знає вашої мови. Також інтелект впливає на ефективність заклинань чарівників. Навички, що залежать від інтелекту. Аркана – вміння розпізнати або відчути щось пов'язане з магією. Магічні сліди, що за магічна істота перед вами, згадати щось про чари або якісь властивості магічного предмету. Проте вона ніколи не дає абсолютно точної інформації. Історія. Здатність пригадати історичні події та усе, що пов'язане зі старовиною. Знання про стародавні королівства, війни або про відомих осіб. Розслідування. Використовується, коли ви цілеспрямовано намагаєтесь побачити якусь закономірність, віднайти щось за певними критеріями, проаналізувати зачіпки. Взагалі характеризує вашу спроможність віднайти необхідну інформацію. Природа. Ваші знання про природний світ. Тварини, рослини, місцевість, особливість клімату чи зміна пори року. Релігія. Це ваші знання про релігійні культи, молитви, ритуали, богів, а також окультизм. Рятівний кидок зазвичай потрібен, щоб уникнути ефектів певних заклинань та протидіяти ментальним атакам. Мудрість. Мудрість – це ваш досвід та те, як ви сприймаєте світ навколо вас, а також ваша інтуїція. Саме від мудрості залежить, чи зможете ви побачити щось важливе без цілеспрямованого пошуку. Також для друїдів та священників мудрість впливає на ефективність їх заклинань. Навички, що залежать від мудрості. Приборкання тварин.
Це ваша здатність розуміти тварин та знаходити із ними спільну мову. Як приклад, наскільки гарно ви їздите верхи, або чи здатні ви заспокоїти поранену тварину. Здогадливість. Це ваша чуйка. Наскільки гарно ви можете зрозуміти, що вам брешуть або щось приховують. Медицина. Це ваші знання про хвороби та як стабілізувати помираючого. Сприйняття. Сприйняття – це ваша уважність. Від сприйняття залежить, чи побачите або почуєте ви щось важливе. Виживання. Як ви орієнтуєтесь у дикій місцевості? Чи здатні ви знайти сліди, їжу або помітити природню небезпеку? Рятівний кидок зазвичай використовується, щоб уникнути ефектів певних заклинань та ефектів страху, наприклад, від дракона. Харизма. Харизма впливає на ваші соціальні навички та те, як вашого персонажа сприймають інші. Також для чародіїв та чорнокнижників харизма впливає на ефективність їх заклинань. Навички, що залежать від харизми. Обман. Як вправно ви брешете або приховуєте ваші дії. Залякування. Це ваша здатність вплинути на когось через погрози, ворожі наміри або насильство. Артистичність. Вказує на те, як гарно ви можете розважати публіку музикою, танцями, акторською грою та наскільки гарно ви вжились у роль. Переконливість. Наскільки ви здатні чесно переконати когось зробити так, як вам потрібно. Вибити знижку, провести перемовини, завести друзів тощо. Рятівний кидок допомагає уникнути ефектів певних заклинань та зачарувань. Сподіваюсь, це відео допоможе вам із розумінням, як працює D and D. Проте хочу зазначити, що це лише приклади, як зазвичай використовують ті чи інші характеристики та навички. Не варто їх заучувати, краще зрозуміти логіку, бо під час вашої гри завжди будуть виникати унікальні ситуації, коли треба буде подумати, а що саме вплине на розвиток подій. А якщо ви вже розібрались із характеристиками, то ось тут відео, у якому ми ділимося нашими думками, де можна взяти ідею для вашого майбутнього персонажа та як її розвинути. Бажаю вам цікавих та веселих ігор! З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!